Це, мабуть, один з таких найважчих моментів, бо близькі дуже сильно з цього приводу переживають. У мене батько і мати в Одесі, переїхали туди майже на початку збройної агресії у двадцять другому році. Ось, і вони ж читають усі ці канали, всі ці коментарі, які не дуже варто читати, бо зрозуміло, хто і для чого там пише. А, і вони дуже переживають за мене, вони розуміють, що, ну, вони знають, що я, що я за людина, вони знають, що я ніякої фігні, вибачте, не буду робити, але вони переживають, що на мене спрямована, особисто на мене спрямована якась соціальна агресія. Але я їх заспокою, кажу, що нормальні люди, вони мене сприймають нормально, а це все краще не дуже читайте, бо це окремі такі якісь штуки. І це не є загальний тренд. Я нам зараз вже третій рапорт на перевод подав, у сто двадцять сьому бригаду буду дрончиком. В Т Ц К є свої мінуси, але я переводжуся зовсім не через те, що тут, е, чи якийсь тиск, е, з боку суспільства на мене, чи мені не подобається ця агресія. А, просто я відчуваю для себе, що я, хоч я вже для штурмів, може, не дуже гожусь, але я ще можу значно більше зробити, власне, саме на фронті, ніж сидячи тут в тилу.